Що, що? Що повідаєте, мам? Що кажете?
Мене не буде.
Та добре, та я ні, я хіба в той хату я вас, а я.
Мене не
Та я ж кажу вас ні, я хіба хату. Ходіть на лавку, ходіть.
люди болять.
Хто вас болить, хто?
А груди не болять.
А, я. Може, ви так придумуєте?
Дуже знаю.
Бо то треба ходити, висітися, щупити на місці. Так от трохи сюди, трохи туди.
Трохи посиділа, та я тут, та вже, вже хочу лягати, та я плечі заболять.
Ну то лягла, трохи полежала, та й вставайте далі.
Йо-йо.
Бо в тому яке. Все залежите.
Нікого не видно.
Пативи, все. Люди дороги не тримають, де щось походять. І вже сіна так немає, і нічого немає, і вже далі ходять, правда?
А так буде на то.
Що, що кажете? Якісь папір'я, то від морозива, чи що там під лавку?
Тут діти там один морозиво якісь, що то є. А то вода певно він пустив, та лишив пляшку. Ну, та й таке.